Виконуємо номер 621 із підручника Геометрія 7 та номер 45.12 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Радіус кола дорівнює 4 дециметри. Чи може хорда цього кола дорівнювати? Завдання перше – 1 дециметр, друге – 4 дециметри, третє – 6,7 дециметрів, четверте – 7,95 дециметрів, п'яте – 8,3 дециметрів і шосте – 1 метр. Приступаємо до виконання. Ми знаємо із властивостей елементів кола, що діаметр – це найбільша із хорд. Нам відомо радіус, знайдемо діаметр. Діаметр дорівнює двом радіусам. Це буде 2 помножити на 4, отримаємо 8 дециметрів. Ну, а тепер порівнюємо 1 дециметр менше за 8 дециметрів, тому хорда цього кола може дорівнювати. Може. Далі 4 дециметри менше за 8 дециметрів, також хорда може дорівнювати. 6,7 дециметрів менше за 8 дециметрів. Може дорівнювати. 7,95 дециметрів менше за 8 дециметрів. Все ще може дорівнювати. А от уже 8,3 дециметрів хорда не може дорівнювати, бо діаметр – це найбільша із хорд. Не може. І 1 метр – це у нас 10 дециметрів. І тут у нас 10 дециметрів більше за 8 дециметрів, тому також не може. Номер 621 із підручника Геометрія 7 та номер 45.12 із підручника Математика 7 виконано.